Борщівник – отруйна рослина, яка небезпечна навіть без дотику. Його сік під дією сонця викликає сильні опіки, а вдихання випарів – ускладнення для дихання.
Цей сок під дією сонячного світла виникають такі потужні опіки, пухірці. Рідше буває суто алергічна реакція. А тут плюс можливе ще явище бронхоспазму, риніту, навіть в важких випадках анафілактичний шок можливий.
Навіть діти знають, до борщівника краще не наближатися.
Якщо його поламати і нанести це на кожу, <clears throat> то будуть опіки. А якщо це ще є від цього, як би так сказати, аромат, і він може, якщо ви це вдихнете, то він може попасти в легені може попасти і визвати опіки.
Якщо ж контакт з борщівником усе ж стався, діяти потрібно негайно.
Треба ретельно промити водою з милом, декілька разів навіть. А десь впродовж 2 діб уникати сонячного опромінення на ці ділянки, тому потрібно ці місця замотати, забінтувати і прийняти якісь, можна змастити протиалергічною маззю чи глюкокортикостероїдною маззю, і можна протиалергічні якісь таблеточки випити, але це бажано за порадою лікаря вже.
У Чернівцях борщівник активно знищують, особливо в парках. Відповідальність за це на підрядниках, які виграли тендер.
Це виконують інші приватні фірми або комунальні підприємства, які ведуть діяльність в межах Чернівецької області. Станом на сьогодні приватне підприємство «Благоустрій», яке виграло тендер на дані роботи в міській раді, знищує борщівник на території парку Жовтневого.
Борщівник продовжує поширюватися Буковиною, і навіть один необережний дотик до нього може коштувати опіку чи серйозної алергії. Бережіть себе. Радислав Українець, Микола Ганутін, новини C4.